Доброго дня, шановні колеги. Зібралися на комісію для розгляду земельних питань. Присутні майже всі. Так, у нас одного члена комісії взагалі немає, який не ходить, не посіщає, наскільки я розумію. А так, розпочнемо роботу. Так, до нас
Ні, ніхто не звернувся. Є, ти кажеш, до нас звернувся. Ніхто не звернувся.
прийшов документ.
А, вибачте.
Секунду, що. Так, від ФОП Овчаренка, е, вір- верніше, технічна документація землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Овідіопольської селищної ради
То що ми, то що ми не
У нас же ведеться відеофіксація, так?
для... Так, у нас ведеться відеофіксація, це я взагалі розумію, що всі це розуміють, тому не потрібно кожного разу нагадувати. Е, давайте продовжимо. М, Технічна документація і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Овідіопольської селищної ради для обслуговування автозаправочної станції на дев'яносто заправок на добу з пунктом технічного обслуговування за адресою Овідіополь, вулиця Євгена Колісніченка, двісті двадцять. Значить, <clears throat> нам потрібно затвердити дану технічну документацію, земля комунальної власності, так, це якісь межі змінюються.
Ну,
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до слідучого питання. Так, надійшло клопотання про передачу безоплатно у власність земельної ділянки від Шикшніс Катерини Володимирівни. Значить, е, прошу затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати мені безоплатно у власність земельну ділянку загальною площею нуль двадцять п'ять га, цільове призначення якої для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Миколаївка, вулиця Житомирська, вісімдесят шість. Так, це, е, наскільки я розумію,
Під житловим, під житловим будинком.
є кадастровий номер ділянки, житлова будівля.
Да.
Угу. Так. Угу. Угу. Право власності на житлову будівлю. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з даного питання? Одноголосно всі за. Дякую. Слідуюче питання.
Звернулось е, ТОВ «Грундекс» з заявою. Е, Значить, прошу прийняти рішення про розроблення детального плану території площею біля два і сім га з метою будівництва, обслуговування об'єктів енергетичної інфраструктури з використанням енергії з відновлюваних джерел на земельних ділянках з кадастровими номерами. Тут перечень кадастрових номерів нуль чотири двадцять дев'ять, нуль чотири тридцять, нуль чотири тридцять два, нуль чотири тридцять п'ять. Я останні цифри зачитую, щоб було зрозуміліше. нуль чотири тридцять сім, нуль чотири тридцять дев'ять, нуль чотири сорок один і нуль чотири сорок три.
За межами села Миколаїв.
За межами, що належать ТОВ «Грундекс» на праві власності, копії витягів також є. Є якісь питання по даному? По даній заяві нема. Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно, дякую. Переходимо до слідуючого питання. Е, так. Це наша, наскільки я розумію, програма, да, земельного відділу, земельного кадастру.
Добавляється один пункт. Да. Кошти не додаються.
Значить, про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року про затвердження програми розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності Овідіопольської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Юлія Івановна, коротко, що ви напрацювали?
Добав- Добавляється один пункт е, з- е, внесення змін до Державного земельного кадастру е, в зв'язку з зміною адрес. У нас багато помінялось вулиць, район змінився, селище. Е, І плюс е, К В Ц П З, тобто код цільового використання земельної ділянки, не співпадає з новим, який вже на сьогоднішній момент діє.
Всім все зрозуміло.
Це кас- стосується земель комунальної власності, договора оренди, постійне користування.
І врахування податків.
А, да, тому що ми не можемо нормативну грошову землю.
По даному питанню у когось є запитання якісь? Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Так. <coughs> До селищної ради звернулось, значить, з листом акціонерне товариство «Українська залізниця», А Т «Укрзалізниця». За дорученням А Т «Укрзалізниця» звертаємось до територіальної громади з питань зменшення ставок земельного податку для земель залізничного транспорту. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації є значне падіння економіки в державі, що в свою чергу вплинуло на перевізні процеси, зменшені, зменшивши обсяги та інтенсивність вантажних перевезень. Крім того, ворожа держава здійснює постійні інтенсивні обстріли, що завдають велику шкоду інфраструктурі залізничному транспорту. Так.
З метою стабілізації фінансового становища товариством вживаються заходи щодо зменшення витрат по всіх напрямках діяльності. Одним із основних та постійних видатків А Т «Укрзалізниця» є сплата земельного податку та земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні товариства та знаходяться у державній власності. Розмір плати за землю залежить, зокрема, від ставок, що встановлюються рішеннями органів місцевої влади відповідно до чинного законодавства України. В свою чергу, зменшення ставок або звільнення від сплати за землю для земель залізничного транспорту забезпечить економію коштів і надасть змогу спрямувати їх на виконання важливих завдань товариства. Так, у зв'язку з тим, що місцеві органи виконавчої влади, які володіють ситуацією на місцях, можуть здійснювати відповідні дії в межах своїх повноважень в частині прийняття рішень про встановлення податків та про внесення змін до таких рішень, та на підставі вище викладеного керівництво регіональної філії Одеська залізниця просить вас переглянути існуючі ставки плати за землю на двадцять шостий рік для залізничної галузі та встановити ставку на мінімально можливому рівні відповідно до норм законодавства. Е, наскільки я розумію, вони хочуть повністю, да, щоб не платити ніякі земельні.
Справа в тому, що в зв'язку з прийняттям нової нормативно-грошової оцінки землі, землі промисловості і так значно е, знизились по вартості, ну, с- земельного податку.
Е,
У них є, у них є там переплата ще.
приблизна сума ви...
Якщо ми ще зменшимо, то, то це буде.
Ага. А скільки вони е, до бюджету не...
Я зараз не готова сказати, це треба економічний відділ, щоб вони підготували.
Зрозуміло, дякую.
Ну, так як ми всім відмовляємо.
Е, шановні колеги, ми носимо рекомендаційний характер, але ми розуміємо, що всім тяжко на даному етапі, на даний момент. Тому вважаю, все ж таки наповнення місцевого бюджету – це першочергово, тому що повинні допомагати і Збройним силам, і підтримувати дієздатність громади. Тому, враховуючи всі думки, можливо, хтось також хоче виказати якусь думку свою. Прошу проголосувати за відмову по даному питанню саме. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Брагіну О Л для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка загальною площею нуль п'ятнадцять га, яка знаходиться по вулиці Євгена Колісніченка, двісті сімнадцять. Питання по даному є? По даній заяві нема. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Так, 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 так. Одну секунду.
Так, про створення парку Овідія в селищі Овідіополь Одеського району Одеської області. Є проект про створення парку Овідія загальною орієнтовною площею п'ять га згідно з схеми, що додається. Зачитувати всі пункти?
М.
Ознайомитись, будь ласка. У кого які будуть питання, будь ласка, задавайте. Будемо розбиратися.
Питань немає у мене.
Так, про внесення змін до рішення селищної ради це задовольнили, так?
Да. М.
Ставимо.
Ну, зараз людина вивчає, можливо, будуть якісь.
Ну, каже, питань немає.
По парку Овідія у кого є питання? Прошу проголосувати дане питання. Хто за? Одноголосно, дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Шикштініте Є Р для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Орієнтовно загальною площею нуль двадцять п'ять га, яка знаходиться в село Миколаївка, вулиця Дністровська, сто два. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію? Одноголосно, дякую. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину України Лозану В А. Е, значить, Мечникова один А адреса. Е, так, змінити. Загальна площадь нуль кома нуль двадцять два і чотири га. Це що за...
Дві сотки. Це магазин діючий.
Так.
Змінює, змінює цільове призначення з будівництва житлового будинку на землі торгівлі.
На землі торгівлі. Зрозуміло. У кого є питання?
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. До слідуючого питання. Про проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Так, це товариство «Грундекс», да? Це саме по польовим дорогам, наскільки я розумію.
Да, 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 да. Да.
Вони будуть виконувати ці дані роботи за власний кошт і земля комунальної власності.
За їхній кошт, да. Земля комунальної власності, і потім ми їм передамо в сервітут платний.
Зрозуміло. Всім зрозуміло дане питання. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для розміщення та обслуговування будівель і споруд К Н С в селищі Овідіополь Одеського району Одеської області. Значить, це по вулиці Терлецького, так, один А. З метою так,
На базарі.
Угу. Це ми інвентаризуємо.
З метою присвоєння кадастрового номеру і оформлення права комунальної власності. Для того, щоб потім вже там чи якийсь проєкт замовляти, чи... Ну, це буде у слідучому році через Прозоро, скоріш за все, бо це і очисні споруди, і К Н С буде входити.
Угу. Угу.
Тобто
Угу. Зрозуміло. Кого є питання по цьому? Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання громадянину України Хоменко Є М короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Значить, значить, Одеський район, село Калаглія, вулиця Садова, без номеру. Е, общ, загальна площа нуль тридцять дев'ять дванадцять га.
це біля будинку більше території, двадцять, більше двадцяти п'яти соток.
Так.
Тобто по Калаглії ми маємо право передавати короткострокову оренду до одного року з метою надходження орендної плати.
Ну, в розмірі дванадцяти відсотків від Н Г О.
Да, да, да.
Я зрозумів.
Там і так невелика сума.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про надання громадянці України Шалгановій Ю В в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Знаходиться село Калаглія, вулиця Казацька, вісім. Також під дванадцять відсотків Н Г О. Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче питання. Про надання громадянину України М В Ф згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Знаєш, за межами села Калаглія, ділянка номер тридцять один, масив номер сорок три. Ділянка вісімдесят два, е, вірніше, масив вісімдесят два, ділянка номер сімнадцять.
Це пай колишній колхоза «Вітчизни», у людей сертифікат, тобто вони оформляють.
Угу.
Ми надаємо зараз їм дозвіл.
Зрозуміло. Є якісь питання? Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно, дякую. Про надання громадянину України Лізової Є А дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Овідіополь, провулок Отрадний, сімнадцять. Е, інвентаризація орієнтовною площею нуль одинадцять сорок один га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Юлія Івановна, це житловий будинок?
Да. Житловий будинок, так, так.
Да, є, бачу. Все зрозуміло. Питання є? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від двадцять другого дванадцятого дві тисячі шостого року, укладеного між Овідіопольською районною державною адміністрацією та ТОВ «Магік». Значить, значить, е, змінити площу, да, потрібно земельної ділянки.
Е, Змінилося після проведення інвентаризації, змінилася площа земельної ділянки, так як там на цій території дуже багато курганів, тобто землі культурної нас- спадщини.
Е, розкажіть, да.
Е, Тепер е, ці землі культурної спадщини із общого контуру вирізані і проведено у відповідність е, е, конфігурації земельної ділянки. То вона
А хто був замовником?
е, сама організація, сама да, сама.
Сам Магік, да? Угу.
І тепер в зв'язку з тим, що і площа змінилася, плюс у нас нова нормативна грошова оцінка, і у них старий договір дві тисячі там якогось чи восьмого, шостого року.
Шосто.
Тобто ми договір оренди викладаємо у новій редакції. Все.
Зрозуміло.
Е,
Всім все зрозуміло. Є якісь питання? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так.
Так. Заява. Прошу визначити місце розташування земельної ділянки загальною площею нуль нуль вісім га, на якій розташований житловий будинок, а саме селище Овідіополь, вулиця Незалежності, сто два В. Від Семересюк Валентини Вікторівни.
В реєстрі йде подвоєння адрес, два е, будинка за одною адресою. Людина не може вступити у спадок, так як в реєстрі вже є зареєстрований під цим адресою. Нам треба змінити адресу.
Це визначити місце розташування і змінити адресу.
Да, да. Ну, житловий будинок вже змінений наказом архітектора, а тепер ми змінюємо земельну ділянку.
Зрозуміло. Так. Саме земельну ділянку. Зрозуміло. Ще якісь питання по цьому? Нема ні у кого? Все, прошу проголосувати, хто за. Дякую одноголосно. До нас на комісію зайшов проект організації розвитку мисливського господарства громадської організації мисливців та рибалок Придністровська. Я вважаю за потрібне, мабуть, запросити все ж таки юриста. Нехай нам доповість по даному питанню. А чому я так вважаю? Тому що, по-перше, комісія не ознайомлена, тут є що з чим ознайомлюватись з даним питанням. Потім погоджено Одеською обласною державною адміністрацією військовою через розпорядження від тринадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, підписане, погоджене з Одеським обласним управлінням лісового та мисливського господарства, ну і іншими.
Її немає. Не скоро буде.
Добре. Я так вже в двох словах зробив короткий опис, що все ж таки зайшов даний документ, з яким треба ознайомитися саме земельної комісії і з юристом, тому що я бачу, що державним органом підписано погодження, ну ми, як місцеве самоврядування, ніяким боком сюди як, ну, не відносимось, ми не можемо погодити проект, наскільки я розумію. Це по-перше. По-друге, його треба вивчити і все ж таки через юриста, ну, нехай пояснить, що від нас хотять або вимагають, для того, щоб зрозуміти, що це взагалі таке. Чому? Тому що, ну, ГО це дуже добре, розвиток це також добре, але це не, не для комісії, а До сесії для затвердження. Тому в мене є пропозиція це питання розглянути після детального вивчення, роз'яснення юриста селищної ради, саме вивчити його досконально, а потім вже приймати рішення, чи брати до відома, чи приймати які, будь-які рішення. Ну, це моя суб'єктивна думка, тому, колеги, прошу вас висловитись також.
Ну, на розгляд всіх депутатів можна.
Ну, я роз, я розумію, що на розсуд, і, але я вважаю за потрібне вивчити дане питання спочатку, для того, щоб його виносити і взагалі ознайомитись з ним.
Да.
У кого які будуть
Пропозиції?
пропозиції?
Моя пропозиція винести на сесію, до цього часу у всіх буде час ознайомитися з цим.
На яку сесію?
На слідуючу.
Не на цю, не на позачергову, на слідучу.
Та чого не на позачергову? На цю винести, а там юрист розкаже всім уже, всі ж будуть депутати.
Яка разниця?
На самому пленарному засіданні послухаємо.
На самому пленарному засіданні юрист доповість.
Тобто ви вважаєте за потрібне виносити все ж таки на сесію?
На розгляд депутатів, так. Да. Як, як правильно сказати,
Ну, в будь-якому випадку треба змінити мені, ну, я так вважаю, що ми, це не погодження проєкту. Ми не можемо його погоджувати.
Ну, я ж кажу, на сесію юрист.
Давайте заслухаємо юриста на сесії.
Да, на сесії юрист це, і ми вже приймемо рішення.
Ваша все ж таки думка, ми, ми це питання винесемо на сесію, так? Добре. Хто за те, щоб на розгляд депутатів з доповіддю юриста на самої сесії, прошу проголосувати. Дякую. Всі питання сьогоднішньої комісії розглянуті, прийняті рішення. Дякую за вашу присутність, за працю.
Ну, зараз скажу, хай світло зайде виключить. Да?
Угу.
Я наскільки розумію, що юрист вивчали дане питання, ну, якщо вони...
Я не якщо
Ну, я також. Тут є що вивчати.
а д- доповість, буде, будемо мати
Е,
Якщо вона вважає, що це питання може розглядатися на пленарному, да, то що
не йде в розріз з законом, то
ну, дивись, е, обласна адміністрація погодила. Орган, який вищий, так?
ну, да.
Я не розумію, як ми, що Взагалі на державній землі, там, водним кусочком.
Максим Володимирович, підписуйте.
Так.
Обратна сторона наша. Разом.